Усіх вітаю! Я отримала чергову посилку від компанії Глобал Лідер Груп. Зараз я вам покажу, що я отримала. Це гель для інтимної гігієни. Дівчата, тут pH 4,2. Це середовище, яке знаходиться, ну, на тілі жінки. Це такий pH-баланс, який саме підходить для жінок. У склад цього гелю входить екстракт алоє вера та ромашки. Мені дуже подобається і вистачає надовго. Тут 200 мл. Ну, супер. Також, дівчата, я взяла собі це лосьйон для тіла. Це лосьйон з золотом. У мене вже такий він четвертий, бо у мене був молоко мед, зараз у мене огірок алоє, і ще там є ваніль, не пам'ятаю з чим. Це золото і вітамін В5. Спробую, що це таке, як цей лосьйон діє. Взяла гель для душу, спробую. Цей гель для душу має приємний аромат. Це дівчата мені порекомендували. <coughs> І він сумісний з pH вашого тіла. Ну, спробую, використаю, потім розповім. Так, дівчата, це я взяла собі засіб для видалення неприємних запахів. Він у мене постійно знаходиться в ванній кімнаті, в туалеті. І, дівчата, взяла, кума мені попросила взяти їй два ось таких боді-міста. Ось таких. Це наша новинка. Ось вони які. Це бодімісти компанії Лоренті. Це аналоги бодімістів Victoria's Secret. Наприклад, ось цей Memorable – це аналог Victoria's Secret Romantic. Ваніль, білі квіти, амбра. Ну, кума у мене любить такі квіткові солодкі, сподіваюся, що їй сподобається. А ось цей Bright Dream – це аналог Temptation. Амбра, мускус, деревині акорди. Ну, вона попросила, я замовила. Також, дівчата, замовила собі туш, ось таку Габріні. Також дівчата порадили взяти її, вона дуже гарно подовжує вії і робить їх такими, знаєте, ну, великими. Ось саме не, ну, дуже класна туш. Дівчата тестили і кажуть, що найгарніша і з всього, що вони тестили, і ціна її 289 гривень, це я вважаю не дорого. Ну і, як завжди, взяла собі кремчик для рук. Тож, дівчата, ну, невеличке таке замовлення я отримала. Ось таке, дівчата, невеличке замовлення я отримала. Хочу сказати, кого зацікавила продукція компанії Глобал Лідер Груп. Будь ласка, пишіть мені в особисті. Телефон усіх своїх соцмереж я залишу під цим відео. Будь ласка, не соромтесь, я підкажу, яку продукцію краще замовити, <clears throat> що підійде саме вам. І розповім, як ви самі можете зробити замовлення, отримуючи при цьому 30% знижки. До побачення, усім тихого, мирного вечора.